Розірвала мене просто вщент. Я це люблю. Взагалі є такі люди, котрі цього не люблять. Авжеж ні. Вам не хочеться ні спати, ні їсти. Ви забуваєте сходити в туалет і немає сил терпіти. Я сама від себе такого не очікувала. Так, я при здоровому глузді. Така от у мене логіка. Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Зовсім скоро, 16 лютого, мій день народження, і я вирішила зняти відео про свої книжкові бажанки. Це ті книги, які я хочу бачити в своїй бібліотеці. Якщо ви вже зі мною знайомі, дивилися мої відео, підписані на мене в інших соціальних мережах, то ви знаєте, що бажанок в мене дуже багато. Якщо б я почала вам розповідати про всі, не вистачило, напевно, б і доби. Тому я вибрала тільки топ своїх бажанок, які я хочу вже тут і зараз, і немає сил терпіти і жити без них, коли їх немає в моїй бібліотеці. А перед тим, як ми почнемо, я дуже прошу вас поставити пальчики догори цьому відео і написати коментар. Саме такі дві легенькі, простенькі дії допомагають моєму контенту на Ютубі просуватися, а для мене це величезне натхнення знімати для вас більше класного книжкового контенту. Якщо ви зараз стоїте, то, будь ласка, сядьте, тому що ми почнемо з не зовсім притаманного для мене жанру. Якщо б ви сказали мені 5 місяців назад, що в топі моїх бажанок буде фентезі, я б на вас подивилася і сказала: come on, ви взагалі про мене розмовляєте? Тому що раніше я майже не читала фентезі. Найкраще моє фентезі – це було фентезі про Гаррі Поттера і, в принципі, все. Я для себе якось не розглядала цей жанр, я читала свої детективи, трилери, романи, нонфікшн мені також подобається, і мені, в принципі, було комфортно з цим жити. Але з появою в моєму житті книжкового клубу «Закохані у книги» та дівчат, які дуже багато читають класного фентезі, я зрозуміла, що я, не читаючи цей жанр, щось упускаю, тому що вони стільки прикольного завжди розповідають, і я таки здалася і втягнулася. І дійсно, зараз я читаю книги таких жанрів, і я дуже хочу свою бібліотеку дуже багато різних книг, і зараз вам про них розкажу. Почнемо, авжеж, з серії книг, яку, напевно, читали вже всі, і це саме «Двір шипів і троянд» Сари Маас, і я хочу собі бібліотеку першу книгу для того, щоб познайомитися з авторкою, познайомитися з цим світом, з героями і зрозуміти, чому ж люди не сплять по ночах, а читають цю книгу і не можуть від неї відірватися. Бо я таке дуже люблю, і я зрозуміла, що фентезі – це цікавий жанр, і Реально ти не можеш піти спати, тому що тобі хочеться дізнатися, що ж буде тут і зараз. І я сподіваюся, що з цією книгою в мене буде так само. До речі, нещодавно переклала четверту книгу з циклу, і їх всього 5. Я хочу поки почати тільки з першої, бо є в мене така звичка скуповувати відразу весь цикл. Але все ж таки, в цьому випадку хочу спробувати купляти по одній книзі. Якщо перша книга з циклу мені зайде, то, в принципі, я не буду стримуватися і куплю відразу всі інші в українському перекладі. Я більш ніж впевнена, що багато з вас вже читали цей цикл, тому я чекаю ваші відгуки в коментарях, і цим самим ви мене ще більше зацікавите цією книгою, і я ще більше буду хотіти її собі в бібліотеку. Така от у мене логіка. Наступна книга – це «Остання імперія» Брендона Сандерсона, і ця книга просто заполонила весь TikTok. Я гортаю свою стрічку і бачу, якщо ви хочете поринути в цей світ, то вам треба читати цю книгу. І там просто підбирають такі ілюстрації, що я така, мені таки треба, мені таки треба ця книга, мені таки треба цей світ. Я не хочу чекати, я хочу її тут і зараз. По-перше, тому що вона сама по собі дуже гарна, обкладинка soft touch, я її вже мацала в книжковому. І я так хотіла її купити, так хотіла її купити, але не купила, бо, якщо чесно, ціна в неї, ну, така трошечки кусюча. Це перша книга з циклу «З імли народжені» з оригінальної трилогії. Вона тільки одна перекладена, і я так розумію по Вікіпедії, що в цього великого циклу є ще різноманітні підцикли. І там дуже багато книг 10+ точно, тому що є цілі історії, і плюс до кожного циклу є якісь оповідання або новели. Так, я при здоровому глузді і в розумі хочу цю першу книгу, щоб потім чекати і страждати, що так довго немає перекладу. І, до речі, є маленький спойлер, тому що ця книга вже є в бібліотеці, вона є позаду, але вона ще запакована. І я чекаю свого дня народження, щоб її розпакувати. І я дуже щаслива, що вона в мене вже є. І сподіваюся, що зберу всі свої подаруночки книжкові і зроблю таку розпаковку для вас і публікую це відео на Ютубі. І знову буде багато класних емоцій, тому що я обожнюю новенькі книги у своїй бібліотеці. Взагалі є такі люди, котрі цього не люблять? Мені здається, ні. Наступні дві книги з трилогії «Спадок Оріші». Оріші. Оріші. Як це виговорити можна? Оріші. Томі Адеємі. Це африканське фентезі, діти кісток і крові, діти помсти й чеснот. І я взагалі з таким не знайома, ніколи не зустрічалася, ніколи такого не читала.
І від цього мені тільки цікавіше. Чому я відразу хочу дві книги, можливо, ви запитаєте? Тому що вони є перекладені і тому що я десь бачила у відгуку, що після першої відразу хочете читати другу. Можливо, це пишуть ті, хто так як і я, полюбляють купляти відразу всі цикли, або ті книги із циклу, які вже є перекладені, або так воно і є. Я, якщо чесно, не знаю, дізнаюся, коли прочитаю ці книги, але відразу хочу в свою бібліотеку дві ці книги. І сподіваюся, що мені дуже сподобається. При створенні Всесвіту авторка спиралася на міфологію, а також на вірування населення Західної Африки, а саме Нігерії. Я зрозуміла по анотації, що оріші – це саме духи, які в той час правили, і все було не так просто. Дуже багато міфології, дуже багато релігійних моментів, і мені здається, що я порину в цей світ, і мені буде цікаво. Але я, авжеж, можу помилятися. Якщо ви вже знайомі з цими книгами, то чекаю ваші відгуки у коментарях. Від африканського фентезі переходимо до азіатського та японського. І якщо ви ще не здивовані, то мені здається, вже пора дивуватися, тому що я сама від себе такого не очікувала. Я б ніколи раніше не подумала, що саме такі книги і такі жанри будуть в моїх бажанках. Але все змінюється, ми змінюємося, розвиваємося, ростемо, і мої книжкові бажанки отак кардинально для мене особисто змінилися. Дуже хочу собі трилогію Ребекки Кван «Макова війна». Поки перекладені тільки дві книги – це «Макова війна» і «Республіка дракона». На жаль, «Макової війни» просто ніде немає. Я так розумію, що тираж закінчився і чомусь його не додруковують, тому що я взагалі не бачу цієї книги ні в книжкових, ні на сайтах. Немає в наявності, немає в наявності, немає в наявності. І є поки тільки друга. Я дуже хочу собі обидві книги в бібліотеку для того, щоб познайомитися з цим всесвітом, кардинально для себе новим, і поринути у всю цю атмосферу. Цей фентезійний світ наповнений майстрами бойових мистецтв, філософами-генералами, богами. І ще й авторка переосмислює історію Азії. Мені здається, що це повинно бути дуже цікаво, бо відгуки про ці книги неймовірні, дійсно. Тому я в активному пошуці саме Макової війни, хочу її знайти, хочу почати знайомство з авторкою, знайомство з цим всесвітом і зрозуміти, моє чи не моє. Наступна книга «Червона зима» Анет Марі, і вона також є першою з трилогії і перекладена поки тільки вона. Авторка занурює читачів в світ японської культури, де вирує кохання, героїзм і де розкриває героїв для читачів. Мені ця історія цікава. Чому? Тому що дівчата з мого книжкового клубу об'єдналися і читали її разом.
І там стільки класних відгуків було, що реально неможливо стриматися і неможливо не хотіти собі цю книгу. Також вона дуже класно оформлена, тому що на сторінках є ілюстрації, котрі допомагають ще більше зануритися у цю атмосферу. Також авторка створила глосарій, де є слова, які, можливо, будуть невідомі для читачів, котрі ще не знайомі з такими книгами, не досліджували японську культуру і взагалі далекі від цього. Саме з допомогою цього глосарія, мені здається, що буде трошки легше поринути і розкрити для себе всі грані цієї історії. І остання книга в жанрі фентезі, яку я хочу, це «Зруйнувати королівство» Олександра Крісто, і вона одна, одна однесенька. Не потрібно чекати перекладів, не потрібно чекати, поки вийде весь цикл, бо, можливо, він ще пишеться. Ні, просто купуєте одну книгу і її читаєте. Я бачила по відгуках, що багато хто каже, що це така русаленька на дорослий лад. Але там є страшні моторошні події. І я так розумію, що принцеса, котра там постає як головна героїня, вона повинна вбити принца. І я дуже сподіваюся, що це не перевернеться в банальну історію, де вона в нього закохається, і все буде дуже добре, коли вони пройдуть якісь перепони. Сподіваюся, що там буде не так, що сюжет буде набагато цікавіший. І дійсно ця історія мене зацікавила. Не знаю, що там буде, не хочу, щоб було банально, хочу, щоб було неочікувано і класно. Тому цю книгу також хочу бачити у своїй бібліотеці. Якщо ви вже встигли її прочитати, то я авжеж чекаю відгуки у коментарях про цю книгу. Все, з фентезі у цьому відео ми з вами закінчили, а то ви зараз подумаєте, що я тепер, крім фентезі, нічого читати не буду. Авжеж ні! Як же я без своїх улюблених жанрів, а саме детективи та трилери. Перша книга, яку я дуже сильно хочу, неймовірно сильно, неймовірно довго, це нова книга Джона Марса, а саме «Зберігачі». Я обожнюю цього автора, і я прочитала всі його перекладені трилери, на жаль, читала російською мовою. І всі вони мені дуже сподобались. Щось сподобалось більше, щось сподобалось менше, але Джон Марс вміє затягнути читача в свою історію і не відпускати. Вам не хочеться ні спати, ні їсти, ви забуваєте сходити в туалет, бо ви читаєте сторінка за сторінкою цю історію і дійсно просто не можете від неї відірватися. Я почала своє знайомство з The One, Суджені, і це було 100% попадання, тому що мені сподобалась манера автора, сподобався сюжет, І це дійсно було класно. Я читала також «Пасажири», і ці дві книги є в українському перекладі. Ця книга мені сподобалась трошки менше, тому що мені здається, що з кінцівкою автор затягнув, і її можна було рівно вдвічі просто скоротити і прибрати все те, що він потім пояснював. Також нещодавно Букшеф випустив «Добру самарянку», і ця книга також неймовірна. Головна героїня настільки продумана, настільки ви вірите в те, що вона робить, в те, що вона думає, в те, як вона живе, що дійсно ця книга змушує задуматися про все, що ви читаєте. Так описати героїню дуже важко. Але Джон Марш з цим справився. Тобто 4 книги є в українському перекладі, і 3 з них я вам від себе щиро рекомендую. А сама буду чекати, як Хатіко, коли зберігачі з'являться на моїх поличках. Наступну книгу я чекала з вересня. Коли я побачила твіт авторки, що вона випустила книгу вже англійською мовою, і я почала закреслювати дні в календарику і чекати, коли ж ця книга буде українською. І так і це сталося. Це шоста книга Роберта Галбрейта «Чорнильне чорне серце». Це шоста книга з циклу про Корморана Страйка. Шоста книга, яку я чекаю, і ось нарешті дочекалася. І скоро вона буде в моїй бібліотеці. І це точно, тому що що я зробила вчора, коли побачила цю новину, скинула посиланнячко своєму чоловіку. Він зрозумів без слів, що вона мені треба, і тому вже оформив передзамовлення, і я її дуже сильно чекаю. ДТЕК вимкнув світло, але нічого страшного, ми продовжимо знімати це відео. Отож, я прочитала всі 5 книг з цього циклу. Якісь для мене були слабкіші, якісь сильніші і найбільші з 5 мені авжеж сподобалась п'ята, тому що по динаміці, по сюжету, по героям для мене вона була найкращою. І саме від шостої я очікую тих самих емоцій. І так хочеться знати, що ж буде у Корморана Страйка. Ви самі знаєте з ким. А якщо ви ще не знайомі з цим циклом, то я дуже рекомендую вам почати знайомство. І, до речі, хто не знає, то цей цикл детективів написала Джоан Ролінг під псевдонімом. І вона для мене розкрилась як непогана детективка. Також дуже сильно собі хочу другий том Шерлока Голмса від А-ба-ба-га-ла-маги. В мене є перший том і хочу ще для своєї колекції, щоб в мене було повне зібрання у двох томах. Щоб зібратися якось і перечитати всі ці історії. Для мене вони такі, знаєте, не моторошні, без цих відрізаних кінцівок і тому подібного. Це такі класичні детективи, які дійсно хочеться читати для того, щоб розгадувати загадки, які відбуваються у цих історіях. Тому Мені потрібна ще друга для повноти моєї колекції. Наступна книга «Містер Мерседес» Стівена Кінга. Я хочу її бачити на своїх поличках. Чому? Тому що я не знала, що це трилогія, і в своїх книжкових бажанках написала другу книгу з трилогії «Що впало, те пропало». І саме її я розпакувала у своєму книжковому адвент-календарі. Відео, до речі, вже є на каналі. І щоб мені почати знайомство з цією історією, мені потрібна перша книга. Бо яке ж знайомство з другої книги? Мені треба повнота всієї картинки, все як відбувається, тому мені конче необхідна перша книга у моїй бібліотеці. А де перша, там вже, я думаю, що буде третя, якщо мені історія сподобається. Привіт, мене звати Настя, і я придумаю просто 100-500 причин, щоб купувати нові книги. Звертайтеся, майстер-клас проведу вам. Також хочу познайомитися з Донато Карізі і вибрала книгу «Я безодня». Я ще з автором не знайома, нічого про нього не знаю, тому доволі цікаво, тому що відгуки дуже різноманітні. Комусь подобається те, що він пише, а хтось дуже сильно критикує. Не знаю, в якому таборі буду я, але все ж таки я фанатка трилерів і детективів, і мені дуже цікаво знайомитися з новими авторами саме у цьому жанрі. Автор у книзі зібрав трьох асоціальних особистостей. Розповідає про їх проблеми, про те, що вони роблять і як. І авжеж в кожному з них, я думаю, що є безодня. Логіка повинна бути логічною. Книга називається «Я безодня», тому я вирішила, що в кожному герої буде своя якась безодня. Звертайтеся до мене, я вам розкажу, як знаходити логіку в будь-яких назвах, анотаціях, героях, навіть не читаючи при цьому книгу. Але цю книгу я хочу, хочу бібліотеку, хочу її прочитати і хочу познайомитися з новим для себе автором. Якщо ви вже з автором знайомі, то я чекаю ваші відгуки у коментарях. І останні дві зарубіжні книги, які я дуже хочу, це «Щиголь» та «Таємна історія Донни Тарт». «Щиголь» я читала у російському перекладі, мені книга дуже сподобалась, вона змусила мене задуматися, історія мене просто не відпускала, і я роздумувала взагалі про все, що прочитала. Також ця книга була екранізована, фільм непоганий, мені він сподобався, правда, мені хотілося трошки детальніше все це показати, але в цілому фільм викликає також дуже багато різноманітних емоцій. Ця книга потрапила дійсно мені в саме серденько, і я хочу бачити її на своїх поличках в українському перекладі. А також я вже дуже давно полюю за таємною історією, наклад закінчився, її не додруковували і взагалі дуже важко було її знайти. І ось КСД анонсували, що і «Щиголь, і таємна історія буде друкуватися. Одна книга буде в квітні, а інша в червні. Тому ці дві книги я обов'язково куплю, і вони обов'язково будуть на моїх полицях.
І що, на десерт, на солоденьке у нас будуть українські книги українських авторів, авжеж, які я дуже сильно хочу собі в бібліотеку. Почнемо з непростої книги, це «Доця» Тамари Горіха Зерня. Вона доволі емоційна, доволі важка, тому що описує події 2014 року, які були у Донецьку. І головна героїня розповідає від себе, що ж там відбувалося. Вона читається нелегко, це я знаю по відгукам, тому що у багатьох дівчат з мого книжкового клубу ця книга потрапила у топ найкращих книг за 2022 рік. Але вона відкриває на багато речей очі. І взагалі я вважаю, що такі книги повинні бути в наших бібліотеках, щоб у нас навіть не було малесенького натяку на думку про те, що у нас може бути щось спільне з Росією. Ніколи. Саме такі книги нагадують про це і ще більше відкривають нам очі на ті моменти, які ми могли не помічати. Наступна книга – це пісня «Дібров» Павла Дерев'янка, вона з трилогії, і в мене вже є дві книги. «Аркан вовків», до речі, потрапив мені в саме серденько і потрапив в мій топ-10 найкращих українських книг за 2022 рік, і відео вже є на каналі. Друга книга «Тенета війни» була в моєму книжковому адвент-календарі, і для повноти картинки мені не вистачає тільки третьої книги. Найближчим часом хочу прочитати «Тенета війни» і відразу перейти до закінчення цієї історії, а саме до пісні «Дібров». Тому ця книга мені необхідна. І якщо за ці 3-5 хвилин ви засумували за жанром фентезі, то не варто сумувати, тому що наступні дві книги саме у цьому жанрі. Першою буде «Машина» Дар'ї Піскозуб, і цю книгу неможливо зараз ніде знайти, ніде купити, тому що, скоріш за все, тираж її закінчився, і в наявності на сайтах її немає, але нещодавно читачка мого книжкового клубу Аня знайшла її в книжковому. Тому в мене є два варіанти: або провести рейд по всім книжковим і таки знайти собі цю книгу, або чекати, допоки її дотиражують і видадуть, її можна буде легко замовити і собі придбати. Авторка показує світ після апокаліпсису і племена, які між собою борються, воюють, і також є якась машина, якій всі поклоняються. Хтось хоче її олюднити, а хтось проти неї бореться. І оця одвічна боротьба триває саме у цій книзі. Мені така тема цікава. Дійсно, в цій боротьбі, мені здається, що доволі класно можна розкрити героїв, і читач в цю історію або зануриться, Або буде дуже важко. І сподіваюся, що я буду в першій категорії читачів, тому що я дійсно дуже довго вже шукаю цю книгу і хочу її прочитати. І друга книга у цьому жанрі – це «Медальйон трьох змій» Андрія Новіка. Це пригодницьке, темне фентезі. Дуже багато дівчат з мого книжкового клубу вже читали цю книгу і ділилися дуже класними відгуками. Незважаючи на те, що книга доволі велика і вона трошки нестандартних розмірів, бо вона більша, ніж звичайна книга, вона читається дуже швидко, дуже легко, тому що автор зміг написати так, що читач занурюється у все це і переживає все, що показує нам автор. Тому я також хочу цю книгу і хочу познайомитися з цим автором. Антиутопія. Проєкт «Лабіринт» Олени Кузьміної. Ця книга транслює нам світ, в якому заборонені соціальні мережі, кіно, телебачення, будь-які розваги. Всі люди мають примусово займатися психотерапією, а також відвідувати щоденні медитації. По вайбу мені ця книга нагадує 1984, і вона розірвала мене просто вщент. Я дуже сподіваюся, що з цією книгою буде щось подібне. А особливо є лабіринт. Люди відправляються туди за якісь заслуги. Що там буде відбуватися, не знаю, але дійсно мені вже не терпиться дізнатися і прочитати цю історію. По той бік пам'яті Ксенії Циганчук. Ця книга по анотації нагадала мені трилер з нотками минулої, непростої, інколи моторошної історії, а саме пов'язаної з ініціацією молоді. В наші дні ми бачимо картину, коли люди збираються на відпочинок, але вони знаходяться на роздоріжжі біля поламаної автівки і відправляються в бік занедбаного хутора. І от саме з того моменту щось відбувається, і всі моторошні, страшні казки оживають. Я це люблю. Тому дуже хочу цю історію, і хочу її прочитати, хочу познайомитися і хочу, щоб оці такі моторошні емоції в мене були після прочитання. І останньою книгою в цьому відео буде моя УПА, але вона зовсім не остання по значимості, тому що вона розкриває 39 розповідей людей, які були в УПА, які зустрічалися з різноманітними важкими подіями. Книга про людей, які зазнали арештів, репресій, переслідувань. Вона, мені здається, пронизана дуже болючими подіями, але дуже сильними, незламними людьми. Бо тільки такі люди є в Україні. Бо тільки за такими людьми наше майбутнє. І я хочу, щоб таких книг в бібліотеці було більше, тому якщо ви знаєте книги історичні, класні, українські, які розкривають різні події, непрості часи, то, будь ласка, рекомендуйте мені їх в коментарях. Я хочу зібрати таку поличку, хочу всі прочитати і хочу сама для себе відкрити щось нове і дізнатися більше про все те, що відбувалося, і розповідати вам про ці книги у своїх наступних нових відео. Таким був мій топ бажанок, саме ті книги, які я хочу собі в бібліотеку, і сподіваюся, що зовсім скоро побачу їх на своїх поличках. Прочитаю їх, а в нових відео вже зможу з вами поділитися своїми відгуками. В коментарях напишіть, будь ласка, які у вас бажанки, а також діліться відгуками на ті книги, які хочу я, які ви вже встигли прочитати. Мені буде дуже приємно почитати ваші враження. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте свої пальчики, пальчики, пальчики догори і натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами, а також кожного дня робіть те, що буде наближати нас до перемоги.